Топова технічна документація Database за 50 євро на рік. Друзі, маємо ось таку топову технічну документацію, яка містить в собі ось таку величезну кількість різних авто, як і самі відомі марки, так і маловідомі марки. За допомогою цієї топової технічної документації ви зможете подивитися моменти затяжок, схеми проводок, якісь там ГРМ і так далі. Так далі. Давайте покажу вам на прикладі якоїсь BMW троєчки, що ви можете дивитися. Дивіться, вам поки включаю 320D, наприклад, X-Drive, така більш розповсюджена BMW. Що ми тут бачимо? Техобслуживання, ремонтні нормочаси, цеп ГРМ, регулювачні дані. Можна ввести також код своєї ошибки в BMW, і вам дасть відповідь. Ціна такої database 50 євро на рік. Можна собі купити. Це сайт, за допомогою якого ви зможете робити ремонт якісно. Все, що від вас потрібно, це оплатити. Я вам даю логін, пароль до сайту, і ви користуєтесь. Ось так це все виглядає.